Україна, свята мати героїв!
Україна, свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурю вітру кавказького!
Прилинь бурю вітру кавказького!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Нехай тобі відроджуся!
Нехай тобі відроджуся!
Славою твоєю опромінюся!
Славою твоєю опромінюся!
Бо ти все життя моє!
Бо ти все життя моє!
Бо ти все моє щастя!
Бо ти все моє щастя!
Задзвони мені брязкотом кайдан!
Задзвони мені брязкотом кайдан!
Скрипом шибениць у понурі ранки!
Скрипом шибениць у понурі ранки!
Принеси мені зойки закатованих!
Принеси мені зойки закатованих!
В льохах, тюрмах і на засланні!
В льохах, тюрмах і на засланні!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб росло завзяття і міць!
Щоб росло завзяття і міць!
Щоб сміло йшов я у бій!
Щоб сміло йшов я у бій!
Як ішли герої за тебе!
Як ішли герої за тебе!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих під базаром і крутами!
Невинну кров помордованих під базаром і крутами!
Фінгірі в Воркуті!
Фінгірі в Воркуті!
Геройську смерть героїв української нації!
Геройську смерть героїв української нації!
Української національної революції!
Української національної революції!
Полковника Євгена Коновальця!
Полковника Євгена Коновальця!
Басарабі Головицького!
Басарабі Головицького!
Шухевича і Бандери!
Шухевича і Бандери!
Та славну смерть Данилишина і Біласа!
Та славну смерть Данилишина і Біласа!
І тисяч інших незнаних нам!
І тисяч інших незнаних нам!
Що їх кості порозкидані або тайком загребені!
Що їх кості порозкидані або тайком загребені!
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму!
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серце замешкай моєму!
У серце замешкай моєму!
У тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя!
У тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя!
Рости мене до ясних чинів!
Рости мене до ясних чинів!
В чинах тих хай знайду я смерть!
В чинах тих хай знайду я смерть!
Солодку смерть у муках за тебе!
Солодку смерть у муках за тебе!
І розплинуся в тобі!
І розплинуся в тобі!
І вічно житиму в тобі!
І вічно житиму в тобі!
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Могутня і соборна!
Могутня і соборна!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть!